Крім обов'язкових української мови та історії України, цьогоріч великий попит в абітурієнтів викликала математика. Найменше виявилось охочих здавати всесвітню історію та російську мову. Попереду ще один тест зі світової літератури, але громадянська мережа «Опора» результати свого моніторингу оприлюднила вже. Цьогоріч, кажуть, їх спостерігачі охопили чверть пунктів тестування. І загалом ЗНО 2013 називають найкращим за усі роки його проведення.
Порушень набагато менше, тобто і взагалі якість самого спостереження, якість самої організації проведення тестування на пунктах тестування набагато краще, ніж в попередніх роках. І все-таки хочу сказати, що і абітурієнти цього року вони все-таки більш відповідальніше ставилися до тестування. Тобто було зафіксовано набагато менше спроб або списування, використання якихось допоміжних технічних засобів.
Проте такими зібраними і дисциплінованими виявились не всі. 12 неуважних все одно забули вдома документи. А ще у п'ятьох знайшли мобільні телефони. Нововведенням цього року стала технологічна перерва, під час якої працівники міліції за допомогою металодетекторів обшукували абітурієнтів. Тепер усім забудькам і порушникам вступ до вишу у 2013-му не світить. Що ж до інших учасників тестування, персоналу, то й тут, кажуть опорівці, досвід попередніх років допоміг провести ЗНО на високому рівні. Хоча людський фактор все ж мав місце.
Проблемою знову ж таки стали мобільні телефони. Тобто, як ми знаємо, інструктори і персонал пункту тестування, крім відповідальної уповноваженої особи, не можуть користуватися мобільними телефонами.
Серед інших порушень – можливість виходити до вбиральні кількох людей одночасно та видача тестових зошитів абітурієнтам одразу після написання тестів. Хоча процедура дозволяє видавати їх лише через півгодини після закінчення часу, відведеного на написання тесту. Проте, говорять в «Опорі», ці порушення навряд чи могли б змінити ситуацію в сертифікаті абітурієнтів. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».